Давайте ж подивимося до, ну наскільки? На три дні, на чотири дні.
Ну, давайте подивимось до кінця тижня.
Давайте дивимося на загрози нашу неньку Україну. Давайте тоді розпочнемо з Суми, Сумщина. Що там для них, ви бачите?
Дуже сильні обстріли по Сумах і по Сумщині.
Так, добре. Більш щось конкретне ми можемо запитати в карт?
Якщо ми зараз будемо питати більш конкретно, ми просто тоді не встигнемо всю Україну. Давайте тоді виберемо декілька місць і подивимося їх детально.
Ага, чекайте, тоді решта України знову образиться, що ми тоді дивилися половинку, а їх не подивилися.
Ну тоді, тоді давайте дивитись всіх, щоб всі отримали відповіді. Ну, тобто вирішуйте, я ж не ведучий, ви ж ведучий.
Так, добре. А, ну, можливо, ще одну карту на Сумщину, там, чи не буде заходу і прориву, як дехто каже. Дехто російський.
Ні, ні, немає жодної загрози для того, щоб Суми там захопили чи почали штурмувати. Місто убезпечене.
Дякую. Харків, Харківщина, що для них? Особливі, ви знаєте, які райони там що переживають, там один напрямок, там де наші хлопці, а другий напрямок, а, там де у нас Ізюм, де Балаклія.
Дивіться, по Харкову випадають загрози обстрілів шахедних, що будуть атаки на цьому тижні. По області загрози будуть, але це стосується саме Куп'янського напрямку і Боровського напрямку, де ворог матиме обмежені просування та буде дуже сильно обстрілювати.
Так, а, боїшся вже питати, але потрібно знати, що там наше Запоріжжя?
Запоріжжя будуть обстрілювати, але слабенько. Запорізька область, будуть обстріли на лінії фронту.
Що там наша Херсонщина?
Можливо, почуємо якісь позитивні відповіді.
Я бачу по Херсонщині те, що там ворог буде притихшим і нічого поки на цьому тижні діяти не буде на фронті, але обстрілювати Херсон і Херсонщину буде.
Якщо рухатися трішечки наверх, ми опинимося в Полтаві та Полтавській області. Скажіть, яким цей тиждень буде для них?
Дивіться, спокійно у них все буде, але десь тижні за дві, за два є загрози сильні.
За два тижні.
Да. Чи протягом двох тижнів, отак десь. Але зараз не буде нічого.
Скажіть, з приводу нашого Дніпро, а, Дніпро та області.
Дніпро буде більш спокійно, Кривий Ріг чекають обстріли, і по Дніпропетровщині теж можуть бути обстріли ще по якійсь території. Може Павлоград, може Межова. Нікополь, Апостолове, Марганцеве теж випадаєш.
Но трагедії ви не бачите, правильно?
Завжди. Трагедії суттєвих ні. Саме там не бачу.
Добре.
І бачу, що на Київ буде атака сильна. А, а ось в Дніпрі поки що нам не варто чекати трагедії ніяк.
Так. Е, тоді ви самі почали говорити за Київ, Веліаре. Давайте, будь ласка, роздивимося столицю України та область. Область величезна. Київ хотілося б більш детальніше.
Дивіться, загроза є для міста Києва, а не для області. І стосовно міста Києва, то загроза для трьох районів основна. Це Солом'янка, це Шевченківський, це Печерські райони. Це от суттєва балістична загроза. Шахеди і оці речі більш такі несуттєві, вони можуть бути Голосієво, Оболонь, Святошино, Деснянський район.
Ну, Веліаре, той орешник, про який ми говорили, та? У вас поки нічого не змінилося, ви ж його бачите і досі?
Так, я його бачу, що Путін його застосує в травні. В травні. І він буде відтерміновувати за його запуск, але він таке рішення прийняв.
А, до речі, він планував його запустити з десятого до одинадцятого число. І я, знаючи потужність свого захисту, енергетичний, енергетичний рівень, знаючи, що якщо я десь з'являюся, там немає обстрілів, я зняв на, на, одні, на одну добу зняв квартиру біля Генштабу на Солом'янці, для того, щоб туди нічого не прилетіло. І це от було якраз, коли Путін робив ці заяви, цю прес-конференцію. Я знав, що я потрібен зараз там для того, щоб туди нічого не полетіло. Тому я на протязі травня, для того, щоб відтермінувати Орешник або зробити, щоб він взагалі не полетів, буду періодично ночувати в двох місцях. Це на Солом'янці біля Генштабу та в готелі «Хаят» в центрі Києва.
Ой, може ви б не говорили таке в ефірі, знаєте, ну, мало ли.
Чому?
Ну, ви ж самі казали, що з приводу е, те, що Росія на вас.
А Росія, да, вона, вона звичайно може все там, ну не все може, а вона може справді там на мене полюватись, але ж в Хаят це дуже закритий вхід. Ти туди приїжджаєш на чорний ход, заходиш, тебе ніхто не бачить і не знає. А стосовно Солом'янки, ну, хай спробують знайти, вона величезна, так що
І виходить, що ви будете допомагати робити так, щоб Орешник не прилетів по Києву.
саме так, я вже це роблю. Я це роблю, це, до речі, я не роблю з цього шоу, я просто тихенько собі це роблю.
Знаєте, значить, цей тиждень українці можуть видохнути, правда, з приводу Орешника?
Ну, в принципі, так. Ну, е, може ж так бути, що якщо я туди їду, просто Орешник полетить, але не туди. Воно може так спрацювати. Ну, у мене там, де я зараз живу, у мене ніколи там нічого не прилітає.
А ну, давайте тоді розкинемо карти.
Навіть в орбітрі не прилітає.
Давайте тоді розкинемо карти, все одно подивитися взагалі на всю Україну, чи є загроза Орешника на цей тиждень, і продовжимо досліджувати Київську область.
Ну, є загроза, да. Але може відтермінуватись, якщо просити сил, якщо боги захотять, то вони відтермінують це.
Ну, а я буду їх просити, звичайно.
Ну і ми будемо просити молитвою зробити все можливе, так, щоб Орешник не летів навіть в сторону України. Веліар, Київська область. Давайте, можливо, окремо подивимося регіони, та, там, де наша Біла Церква, де наш а, Фастів, потім що у нас, за що в нас люди найбільше питають, Іванків, ось нещодавно було. М- Ну, Буча, Ірпінь, Гостомель, Ворзель, то інший бік, Коцюбинське і цей, і Вишневе. Ще один бік.
А, Катерина, дивіться, для області немає загрози. Оці дні тижня, тобто чотири дні, да, до наступної нашої зустрічі в четвер, ну, не буде загрози для області. Тобто, тому тут не будемо уточнювати по містах, тому що, в принципі, в цілому не буде загрози. Загроза лише для міста Київ.
Тобто навіть і шахедів не буде, правильно?
Ні, ну шахеди будуть літати, звичайно. Ну тут, ну тут сенсу немає дивитись, тому що вони прольотом будуть пролітати, їх збивають там в полях, в посадках.
А?
Вони ж не цілеспрямовано полетять там на Фастів чи Білу Церкву.
Веліар, де ви ще відчуваєте загрозу? Нас постійно глядачі питають зараз за Чернігівщину і за Житомирщину.
Житомирщину будуть обстрілювати, не на цьому тижні, пізніше будуть обстрілювати. Чернігівщина буде під обстрілами певними. Є загроза Західній Україні, ворог готує туди масований обстріл, і він просто його відтерміновує. В принципі, загроза є для Кропивницького в плані шахедів. Для Черкас є певна загроза чомусь по балістиці і шахедам. В принципі, все.
Угу. А скажіть з приводу центру.
Де не назвав, там спокійно.
Що-що?
Кажу, де не назвав, там спокійно. Там, зокрема, Вінниччина, там теж.
Та, там за Черка... хотіла за Черкаси дізнатися, за Черкаси, за Миколаїв і за Одесу.
А за Черкаси я сказав, що, мабуть, не чутно було мене, да?
Не чула геть.
Я за Черкаси прокоментував, що там балістика і шахеди. За Одесу дивилися з Любою тільки що по Одесі буде обстріл, там є великі ризики. Миколаїв, Очаків теж будуть обстріли.
А західне, от ви сказали з приводу заходу, та, нашої держави. Де саме ви бачите? Це
Івано-Франківськ, Львів.
Львів?
Івано-Франківськ та Львів.
Ага.
Ой, а коли це може відбутися? Цей тиждень, наступний?
Е, ні, не в цей, відтермінується, пізніше буде.
Ну, все одно дякуємо вам за попередження, за те, що ми хоча б так трішки, та, але подивилися наші міста.
Навзаєм.
От, е, Веліаре, а давайте ще подивимося енергії цього тижня, взагалі, які будуть переважати е, в цілому в Україні.
Ну, зараз важливі дні, тому що в першу чергу у нас ідуть затемнення, у нас іде повнолуння в Тельці, воно пройшло десятого числа. Зараз будуть такі кармічні важливі дні, але позитивні дні для багатьох знаків зодіаку, для багатьох українців. Взагалі, астрологічні оці моменти я дивлюся, тому хто хоче, може замовляти астрологічний соляр чи натальну карту. Я роблю і теж можу робити астрологічну консультацію, тобто це все разом можу, можу надавати вам. Тому, кому треба, пишіть, звертайтесь, будемо робити.
Добре, зрозуміло, Веліаре, дякую вам в цілому за цей ефір і за всі попередження, які ви нам сказали.
Дякую навзаєм.
Сподіваюся, глядачі не образяться на нас за технічні проблеми зі звуком. От, ми будемо намагатися все виправити. І що ж, друзі, я вас дуже сильно закликаю, підписуйтеся на, на телеграм-канал «Таємний Вісник». Тут в описі під відео є посилання. Це мій особистий телеграм-канал, який веду я. Я розігрую там прекрасну лімітовану колоду карт Таро з старшими арканами. Абсолютно безкоштовно комусь з вас дістанеться. Там багато цікавинок, там наше спілкування щире і взагалі таке, як є і тут. Тільки там набагато більше цікавинок і всіляких фактів. Тому що обов'язково підписуйтеся та вигравайте колоду. Дякуємо ще раз Веліару і прощаємося з ним до наступного, до наступного ефіру.
Дякую навзаєм.
Так, до наступного ефіру. Дякую і до побачення.
Пока-пока.
Друзі, всім привіт! Я дуже вдячна кожному із вас, хто коментує наші відео. Але, чесно кажучи, я фізично не завжди встигаю прочитати усі коментарі, бо вас дуже багато, а я одна. Але в мене є гарна новина. Саме тому я створила телеграм-канал «Таємний Вісник», де ви а. зможете залишити усі ваші коментарі, б. запропонувати власні теми для спікерів, які я їм обов'язково передам. І В. у нас там будуть проводитися цікаві інтерактиви, і один із них починається прямо зараз на ваших очах. Серед усіх підписників Телеграм-каналу Таємний Вісник я розіграю ось цю прекрасну нашу чудову колоду карт Таро з вищими арканами. Вони підійдуть як і для професійного таролога, так і для людини, яка тільки розпочинає свій шлях з картами Таро. Тому, що потрібно зробити? Підпишіться на наш Таємний Вісник, телеграм-канал, і очікуйте розіграш. І вже скоро один із вас отримає цю чудову, класну колоду карт Таро. Я вам і рубашечку показую, і головну нашу картинку. Тож підписуйтеся і нехай удача посміхнеться кожному з вас. Дякую!